Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. В Україні дуже-дуже, я б сказав би навіть дуже-дуже часто змінюються умови призначення нарахування виходу на пенсію і нарахування самої пенсії. Кожен день якісь постанови. І от початок 2026 року не стане винятком. Багато змін, як і виходу на пенсію, так і для існуючих пенсіонерів. І цих змін буде ще більше, тому що саме зараз уряд працює над цією самою пенсійною довгожданою реформою. Про це розповів міністр соцполітики Денис Улютін і прем'єр-міністерка Свириденко. Туди поки що не ліземо, як я вам і обіцяв, до того, поки не буде повної інформації. Я підготовив нарізку з того, що вже озвучено, і вам її незабаром покажу. Але є вже зміни, які вже ухвалені, і пенсіонерам вони 100% будуть і вже з 1 січня почнуть діяти, тож вам потрібно про них знати обов'язково. Тож, які зміни вже ухвалені, що буде з 1 січня 2026 року і протягом 2026 року взагалі, що чекає на наших пенсіонерів, які збільшення добавки і збільшення вимог для отримання пенсії. Давайте я детально розповім. І так, нові умови виходу на пенсію. І, до речі, якщо хочете знати усе про пенсію, забезпечення пенсійної виплати, як збільшити свої пенсії, практичні поради, дуже часто ми їх тут даємо там, декілька разів на місяць, це точно, як тільки новенькі якісь знаходимо, відразу я вам розповідаю. Тому, щоб нічого не пропустити, то робимо просту дію. Долучаємося до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» на відео. Підписалися, все, тоді YouTube вас сповіщає, коли на каналі з'явились нові відео, на каналі Народна Думка. До речі, на каналі вже 1 мільйон 340 тисяч підписників і кожен день це число росте. Незабаром будемо празднувати 1,5 мільйона і вже мені заявили, що майже готові нові тонометри. Цей раз їх буде в 2 рази більше, тобто можливість виграти в 2 рази більше. І вони ще й класніші, тобто новіші, ще навіть таких в аптеках нема, а ви вже їх отримаєте. Це самі найновіші моделі, самі найрозумніші, самі найточніші. Як завжди, все найкраще для вас. Тому мені приємно, коли ви долучаєтесь до каналу, і я хочу зробити приємно вам розіграшем тонометрів, тому долучайтесь, незабаром він буде, хай тільки їх дороблять, пришлють мені, і я відразу їх роздам вам. Тож, Це все хорошо, тонометри, але умови виходу на пенсію ніхто не забирав і вам потрібно знати, до чого готуватись. Тож, зазначається, що згідно з оновленими правилами з 1 січня 2026 року для виходу на пенсію в 60 років потрібно буде щонайменше 33 роки страхового стажу. Ну, колись він рахувався трудовим, тепер вже страховий. Трудовий – це коли ви трудитесь і вам зараховується стаж, страховий – це той, за який заплачені внески. Байдуже, трудитесь, ви не трудитесь, саме головне, щоб гроші в державу платились, і за це нараховується пенсія. Тож, щоб вийти в 60, потрібно 33 роки стажу. Якщо нема 33, то можна вийти в 63, маючи не менше 23 років стажу. І для тих, хто не має і 23, то можна вийти в 65, маючи не менше 15 років стажу. Але для таких пенсіонерів є можливість, тобто якщо вам 60, а ви не набули 33 роки стажу, ви маєте право оформити базову соціальну допомогу вже навіть прямо зараз. І сума її буде 3950. 3950 гривень – це максимальна, і 2, там майже 400 – це мінімальна. Тому таким пенсіонерам є сенс оформлювати базову соціальну допомогу. Як то зробити, хто то може оформити, я консультувався з пенсійним і вам підготував відповіді, відео вже є на каналі, можете дивитися і користуватися. Також тут варто зазначити, повертаючись до пенсії, що з 2027 року потрібно буде мати не менше 34 років стажу, щоб вийти в 60, а з 2028 не менше 35 років. Уявляєте, в кого <laughs> буде стільки стажу? Я не уявляю, в 60 років це з 25 потрібно безперервно працювати. А так як в нас дуже часто то не запишуть в трудову, то зарплата в конвертах, то незаконно, то безробітний, то ще щось, ще щось, ще щось, то, мені здається, більшість буде працювати до 63, а то й до 65. І я в тому числі не виключення, тому що працював довгий час на підприємстві, тоді забрав трудову, а вона пуста. От вам і ситуація. Хоча я до останнього надіявся, що я працюю законно. Ну, не то, що законно, а офіційно. Да? Ну, це те, що стосується майбутніх пенсіонерів, а тепер що теперішніх пенсіонерів. Підвищення пенсійних виплат. З 1 січня 2026 року відбудеться підвищення пенсійних виплат. Мінімальна пенсія з 2361 зросте до 2595. Це вже зараз на другому читанні в Верховній Раді затвердження бюджету і прописання цих сум, а саме збільшення прожиткового мінімуму також в нашому бюджеті України, тому це вже, можна сказати, 100% інформація. Максимальна ж пенсія зросте до 25 950 гривень з 23 631, да? Бо 610, вибачаюсь, до 25 950, тому що це 10 мінімальних. Мінімально зростає і зростає максимально. За наднормовий стаж виплата зросте до плюс 25 гривень 95 копійок з 23,61, яка є зараз, за кожен рік наднормового стажу. Крім того, 1 березня запланована масштабна індексація. Це вже збільшення відбудеться з 1 січня і всі доплати, які з ним пов'язані. А з 1 березня масштабна індексація. До речі, якщо говорити про дату 1 січня, то також планують, що базова соціальна допомога буде ухвалена вже як єдина допомога від держави, і всіх людей будуть переводити на базову соціальну допомогу замість оцих всіх допомог, які є наразі. Поки що там об'єднують основні всю базову соціальну, це все передається вже Кабміном до Верховної Ради на голосування. Я слідкую уважно за цим законопроектом, які там зміни, бо він кожен день змінюється, туди щось доповнюють, виправляють. І зрозуміло чому, тому що там дуже багато недопрацювань в плані отримання цієї допомоги. І протиріч, да, от, наприклад, людина без стажу, маючи там більше 30 років стажу, але якій не вистачає для виходу на пенсію, по базовій соціальній допомогі буде отримувати 3950. Я знаю людей, в яких 45 років стажу, і вони отримують 3400. Ну, різниця трошки є. Тому це все доробляється, я активно за цим слідкую, як тільки будуть вже перші результати, я вам відразу розповім. Тож, це з 1 січня, а от з 1 березня 2026 року запланована масштабна індексація. Поки що, якщо рахувати по попереднім прогнозам, тим, як відбувається індексація, це 50% від збільшення середньої заробітної плати по Україні і 50% від інфляції. Так от, якщо додати середню заробітну плату і інфляцію і поділити на 50%, вірніше збільшення їх, да, то виходить зараз на рівні десь 15%. Однак через дію військового стану не забуваємо, що уряд залишає за собою право коригувати цей показник. Тобто уряд може як йому завгодно змінювати, збільшувати, зменшувати. Ну, я ще ні разу не бачив, щоб його збільшували. Поки що і не кажуть, що зменшують, але тим не менше збільшення пенсії набагато повільніше, ніж та сама інфляція і все інше. Цього року дуже хорошо росла середня заробітна плата по Україні, я про це вам неодноразово розповідав, там прямо бешені темпи, але ще ж 2 місяці, вони за цих 2 місяці можуть її скинути до нуля, да? І середній показник також сильно дуже впаде. Тому <laughs> за цим слідкуємо. Інфляція теж не стоїть на місці.
Но попереднє прогнозоване збільшення це, якщо розрахункове, то 15, а якщо дивитись те, що заклали в бюджет, то 10%. Чому кажу 10? Тому що цього року бюджет пенсійного фонду додатково планують спрямувати 123 мільярди гривень. Це на 10% більше, ніж у поточному році. За оцінками експертів, середня пенсія, збільшення пенсії становитиме близько 100 гривень на кожну тисячу виплат. Тобто, якщо це пенсія в 5 тисяч, то збільшення 500 гривень. Ну, це середнє. Ну і Денис Улютін заявив, що вже сам активно взявся за пенсійну реформу, що для нього це пріоритетна справа, що він особисто її розробляє, контролює, тобто самий найвища людина Міністерства соцполітики, тому що пенсійна реформа – це такий дуже складний процес. Але і дуже до нього вже готовляться, але поки що, на жаль, не показують нам результат цієї підготовки. Я думаю, що щось там робиться. Ну, я впевнений, що щось там робиться, але хотілося, щоб хоч якісь деталі давали людям, щоб люди хоч знали, до чого їм готуватись, тому що це повністю перерахунок пенсій. Єдине, що він вже заявив, відео є його на каналі вже з його заявами, що для того, щоб отак збільшити пенсію всім українцям і 5 мільйонам там значно збільшити пенсію, особливо старим пенсіонерам, то ці гроші потрібно звідкись взяти. Тому це такий повинен бути комплексний підхід. Спочатку знайти, звідки взяти гроші, потім прописати це в пенсійну реформу, тобто скільки грошей знайшли, настільки збільшити. Дивлячись на те, що грошей катастрофічно не вистачає, то вже закрадаються якісь сумніви по тому, що ця пенсійна реформа підніме ці виплати хоч якось взагалі. Но теоретично має дуже значно покращити життя пенсіонерів. Хоча там також закладене ручне регулювання, так само як з індексацією, то можна крутити як тільки завгодно. Але є дуже великі надії і сподівання, і надіюся, що в найближчий час нам вже представлять проект пенсійної реформи, щоб ми могли його перечитати, розібрати, я вам розповісти, щоб бачити, до чого вам готуватись, дорогі пенсіонери. А поки що з 1 січня збільшення стажу, необхідного для виходу на пенсію, але разом з тим і збільшення частини пенсій у зв'язку з перерахуванням прожиткового мінімуму. Це те, що вже прийнято і про що можна сміливо розповідати. Тож, на каналі Народна Думка ви, як завжди, взнаєте інформацію перші, в зручній доступній формі, тобто не якимись там запутаними словами, а народними, зрозумілими, щоб все було чітко понятно. Я вам з радістю розповідаю. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.